Вітаю! Подивіться на картинку і познайомтеся з буквою В. Буква В – третя буква в алфавиті. Із букви В починається слово воля. А що ж це таке? Воля – це одна із характеристик людини. Воля – це здатність керувати собою, керувати своїми бажаннями, емоціями та діями. Якщо говорять, що людина має сильну волю, це означає, що вона може впоратися зі своїми негативними емоціями, може сама вивчити, наприклад, вірш на пам'ять, виконати щось необхідне, важливе, без нагадувань дорослих. Наприклад, почистити зуби, прибрати за собою іграшку, домалювати малюнок до кінця. Людина із сильною волею, якщо чогось захоче з'їсти, солоденького, наприклад, то вона може почекати якийсь час і не вередувати «хочу зараз, хочу зараз». Людина із сильною волею каже дорослим у відповідь на їхні прохання «я буду, я можу, я хочу це зробити». А людина із слабкою волею каже «я не буду, я не можу, я не хочу цього робити». Сила волі – це наша здатність до самоконтролю та самовладання в складних життєвих ситуаціях. Сила волі – це наша стійкість перед всілякими спокусами, шкідливими звичками, які можуть зашкодити не тільки нашій справі, а й здоров'ю. Сила волі – це здатність продовжувати рух до мети навіть тоді, коли дуже хочеться зупинитися. А тепер давайте послухаємо казочку про волю.